А біля річки, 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 я зустрів Марічку.
Запропонував зробити навесні якийсь фестиваль, в якому будуть показані роботи усіх черкаських волонтерів, хто що виготовляє. Але формат трохи змінився, щоб не було організаційного вінегрету. Вирішили зробити свято під колодія і все на вареники, вареники, такі, такі, такі. Це ж українська страва. І за цього вирішили зробити свято вареників.
Дуже добрі вареники. Дуже добрі.
І я би кажу, щоб частіше отак збирали.
Да.
Було б набагато веселіше, що вдома в квартирах сидіти. Ми й вдома готуємо, ну тут добріше, тому що на природі.
<laughs> Да. Дуже смачно.
Мені, в общем, дві порції окремо, ну, по п'ять штук різних, різних.
Різних.
Да, тільки не з маком, Однозначно, і не з халвою.
Хорошо. Це не солодкі.
Угу. А узвар не будемо брати?
Узварчик бажаєте?
Ну, мені розказувати сложно, бо я буду плакати. У мене внук воює п'ятий рік уже. Пройшов Бахмут, Авдіївку. Тому я завжди дає такі. У нас ось на третю штурмову ми збирали в магазині. Стараюсь участвувати скрізь, де тільки є такі, бо ми саме, я сама зі Сходу, з Лисичанська. Тому для мене це дуже боляче. Вареники то добре, свято то добре, а головне це підтримати З С У.
Купувала також з картоплею, але найбільше сподобалося з капустою. Сама їх іноді готовлю. А я вже тако долучилася, і ці гроші підуть на З С У, на дрони. І це також важливо якби для нашої країни в цілому, щоб ми далі перемагали, щоб, ну, хлопцям потрібно допомагати.
Дуже смачні, великі такі, з картошкою, з сиром. Ще там такі цікаві були з халвою і з маком, але ми щось не ризикнули. Ну, любимо, але дуже <laughs> рідко робимо. Тут з ними довго гратися <laughs> треба.
Як готувалися?
Раненько встали.
Тіста намісили, хтось попрасував хустку, хтось наварив вареників.
Є з капустою, є картопля, гриби, були з сиром солоним, є картопля, картопля печінка вже немає. Сьогодні ж у нас не масляна, У нас в Україні тиждень е, називається Колодницький.
Дівчатонька, донатимо, не соромимось.
І сьогодні дівчата на прощену неділю, дівчата гуляють, чоловіки ховаються, особливо не жонаті, по хатах.
Моя умничка. Смачного.
Чоловікам прив'язували, неодруженим хлопцям, парубкам прив'язували колодки до ноги, хто не вспів до посту одружитися.
Хто ще не куштував наших вареничків, підходимо, куштуємо.
Так що це традиція, так.
Я з Маріуполя, я переселенка, как би. І тут, ну, в Черкасах теж прийшли віддохнути, поїсти <laughs> смачно. Тут же є і маріупольська наша халабуда, на яку ми донатимо, які збирають кошти на ремонт дронів. І, ну, теж частичка Маріуполя, яка робить і зараз для Маріуполя.
Є дуже багато різних технік, кому яка личить, дивлячись, яка хустка, є маленькі хустки, є більші, можна зробити з вухами, можна зробити трикутничками, тому конкретної техніки немає. Яку хустку взяла, таку і закладаю. Всі жінки хочуть спробувати. Я вважаю, що немає жінки, якій не личить українська хустка, тому всіх запрошуємо і всім з радістю закладаємо хустку.
На цьому фестивалі ми збираємо кошти на запчастини для ремонту дронів. Наша організація безкоштовно ремонтує дрони. Багато підходять. Ну, сподіваємось, що щось зберемо, щоб пришко- при, пришвидшити процес і відремонтувати більше.